Підкажіть, таке колюче питання задам по ціновій політиці. Наскільки це може дозволити собі середньостатистичний військовий?
Скажімо так, тут така річ цікава. Я завжди порівнював війна, це як в жарт дуже дорогий кемпінг. Що якби коли ти йдеш, наприклад, на природу, ти можеш одягнути щось дешеве. Це ж твій вибір. Ти виходиш, але ти з часом все рівно приходиш до дорогого, тому що це твій комфорт. Так само і наш державі. Військовий, він може і нічого не купувати. Держава все видає. І форму, і взуття, і бронежилет. Але в подальшому, наскільки ти хочеш комфортно воювати і в максимальному там захисті, ти мусиш купляти дорожче. Ми на високому рівні за рахунок матеріалів. Україна не є виробником кордури, стропи, балістики. Це є все імпортні іноземні матеріали, з яких ми формуємо ці, скажімо так, наші дуже гарні вироби. І ми дуже прив'язані до імпортних матеріалів, з їхньої ціни. Тому, скажімо так, ціна наших бронежилетів, вона виходить не з моїх розробок складності броні, а за рахунок ціноформування матеріалів.